Що за свято таке Маковія? І яке відношення до цього свята має мак? Чому саме мак? Чому не, скажімо, гречка або буряк? У серпні щороку по селах і містах всюди святкують мак, мед, квіти, купа людей з кошиками. Але більшість навіть не знає, що насправді святкує. То що ж це за свято? Офіційно це День пам'яті семи братів Макавеїв, їхньої мами Соломонії і вчителя Єлеазара. Це люди, які загинули за віру в Бога. Їх катували і вбили ще до народження Ісуса за те, що вони відмовилися зрадити Бога і прийняти язичницькі звичаї. І це досить серйозна історія, без меду і маку. Хто ж такі ці макавеї? Це євреї, які жили у другому столітті до нашої ери. В той час Ізраїль був під грецьким контролем, і правитель Антіох Епіфан вирішив: досить з вас цього Бога, євреї, тепер усі маєте бути як греки. Їжте свинину, поклоняйтесь Зевсу, забудьте про Божий закон. Але, звичайно ж, знайшлися ті, хто не зламався. Сім юнаків, їхня мама і ще один старий мудрець. Вони не просто не злякались, вони вибрали смерть, аби не зрадити Бога. Але звідки тоді хрестики з маком, квіточки, так звані маковійчики? І тут починається цікаве, бо крім згадки про великомучеників Макавеїв, цього дня святкується ще й таке цікаве свято, як перенесення чесних древ. Нібито цього дня з імператорської скарбниці до храму Святої Софії у Константинополі перенесли вцілілу частину хреста, на якому був розіп'ятий Ісус. Це було зроблено для того, щоб відвернути епідемію літніх хвороб. І в честь цієї події чомусь почали святкувати цей день. І якось так сталося, що воно припало на свято спомину смерті Макавеїв. Чи допомогло те перенесення від хвороб, насправді невідомо, але чи справжній то хрест був, є великі сумніви, але то інша тема для іншого відео. А тепер найцікавіше. Звідки на Маковія взявся мак? Та ні звідки. Макавеї – це ім'я роду, щось подібне до сучасного прізвища. Перекладається воно як молот. І взагалі жодного стосунку до такої рослини, як мак, немає. Просто в українській мові звучання схоже. І навіть оригінальне ім'я Макавей трансформувалося на Маковій, ніби як мак віє. Але що цікаво, в дохристиянські часи, саме в серпні, наші предки-язичники святкували свято води, квітів, землі. Вони збирали цілюще зілля, мак, мед і вірили, що це все має магічну силу. А коли християнство прийшло до нашого народу, церква не змогла повністю викорінити ті звичаї і перефарбувала їх. Але, як ви розумієте, це вже зовсім інша історія. Не про віру, а про традицію.
То святкувати Маковія чи ні, це вже справа кожного окремо. Але варто знати, що святкуєш і чому. Бо віра – це не мак і не мед, це вибір, і часто нелегкий, як у Макавеїв, але справжній.